Друзі, привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Зараз ми продовжуємо огляд і презентацію акційної позиції одягу трикотажного під кодом 40110.
مكتوب عليها علي.
По акції «Трикотажний розкіш» від текстильної групи Kawlatex. Ціна за 1 кг становить лише $2,8, а вартість мішка вагою 25 кг лише $70. Придбавши даний лот, ви та ваші покупці залишитеся задоволеними. Знижка становить 17,5 долара. Позиція включає в себе штани та кофти, штанів приблизно 15 кілограмів, кофт 10, модельки і чоловічі, і жіночі за зниженою ціною зі знижкою 17,5 долара. Друзі, хто бажає придбати, вже наразі у нас восьмий мішечок, попередній 7 продано. Робимо замовлення, вказавши код позиції та лот номер 8. Номер телефону для замовлення вказаний у нас в прямому ефірі, закріплений зверху. Дивіться, які чудові штанці, хороші ходові розміри, достатня кількість і середніх, і великих розмірів. Мінімальне замовлення один мішок 25 кілограмів. Вартість лише $70 зі знижкою вже в 17,5 долара. Позиція міксована, модельки чоловічі, жіночі. Сьогодні дану позицію дуже швидко розбирають, як мішків із відеоогляду, також без огляду. Зараз вже знімаємо восьмий лот, попередні 7 продано. Рекомендуємо робити замовлення. Для цього вам достатньо лише написати повідомлення, вказавши код 40110, лот номер 8. Дивіться, які чудові хороші штанці, різнокольорові. Є і темні, і темно-сірі, і сірі модельки. Всіх розмірів.
А ты
Хто ще не встиг сьогодні, друзі, придбати акційну позицію одягу трикотажного по акції «Трикотажний розкіш», робіть замовлення негайно.
миллиардер. Что, а ты видел, Халид открыл барбершоп?
Дивіться, які чудові, навіть ось батальні такі, супер батальні, навіть я би сказав, розмір.
96-й, понял? Напротив шашки.
Можуть траплятися бриджики, буквально пару одиничок на мішечок.
Это Ван Клуб или как он называется?
Дана позиція зарекомендувала себе дуже хорошо, тому ми вирішили порадувати вас та зробили акцію на них,
Сам идешь кушать, да?
знизивши ціну.
Без меня?
Зараз зі знижкою дана позиція в 17,5 долара і представлений лот номер 8. Мінімальне замовлення один мішок 25 кілограмів.
Вчера с мамой разговаривал.
Відправочку здійснюємо в день замовлення. Сьогодні замовили, оплатили і посилочка вже відправилася до вас.
Болеет. Жалуется, болеет.
Дякуємо всім, хто вже сьогодні встиг придбати свої акційні лоти.
А что, ее анемия или что?
І наразі представлений лот номер 8.
Одяг трикотажний, Америка, американський стиль, дизайн.
Она говорит, у меня анемия. Я говорю, анемия сахарова, это рак кровь.
Присутні всі розміри. Мінімальне замовлення один мішок 25 кг.
Какая анемия, говорю.
По $2,8 за кілограм.
Говорю, у вас просто густой кровь, надо больше воду пить.
Ціна мішечка 70 доларів. Хто бажає придбати саме цей лот, пишіть нам повідомлення, телефонуйте, не втрачайте можливість на вигідну покупку.
Она говорит, я иду, там переводчика нет вообще.
Це у нас були, друзі, штанці, ось ідуть кофти. Це все один лот, вага його 25 кілограмів.
Хорошо, брат, приятного аппетита, брат.
Не втрачайте можливість на вигідну покупку.
Давай.
Дякую, друзі, за лайк трансляції, дуже приємно. Сьогодні у нас дуже активний день на одяг трикотажний. Зняли вже восьмий, знімаємо восьмий мішечок, попередні 7 вже продані.
Откуда Я сейчас пизду нам.
Хто ще бажає дозамовити або замовити, якщо не встигли ще придбати, пишемо нам повідомлення або телефонуємо.
Что-то не мешает человек нам.
Сьогодні всі мішечки хороші, в хорошому стані, присутні всі розміри. Для замовлення будь-якої позиції вам достатньо буде лише написати нам повідомлення та вказати і код позиції, і порядковий номер. Якщо не встигаєте придбати будь-яку позицію саме із відеоогляду, замовлення ми також приймаємо без огляду запечатаних, нерозпакованих лотів. Повторимо, що до завершення акції лишилося 8 днів. Дана позиція трикотажного одягу зараз іде по акції «Трикотажний розкіш» від текстильної групи «Кавлатекс».